Всім вітанечко! Доброго вечора. Сьогодні продовжується операція з фасолею. От вже я змикала вчора на городі в себе цю таку білу, вона венеться. Блін, капець, як микати її хреново, бо вона так повернулася, що ну. І змикала сьогодні, ще зрання змикали з сином на маминім городі. Ця я трошки достигла краще. От бачите, на купах от поперебирали вже трохи і досить трохи зеленої, але нічого. Нічого. Це є можна потеребити і буде або зараз тушити, або поставити в морозилочку. Отут вже все, робочі місця свої залишили всі. А я зараз буду трохи прибирати. І завтра в новий день. Знов ще фасоля. Хто куди, хто на роботу завтра. Впала, бачите, впала вже моя сливочка, навіть не помітила коли. Ось десь тут вона росла, ось тут вона росла, бачите. Тут росла і впала. Достигла, стала важка, сливки ще рясніє, закрила трошечки компоту. 6 чи скільки баночок дуже опадають. Можна ще зварити повідло, але буду бачити, просто зараз фасоля поглинає весь час мій і наш, і просто її треба зробити. А ще є на городі, є ще польська, вона ще майже цвіте. Ось так. От тут цвітуть волошки, бачите? Просто якось так цього літа не вистачає чомусь часу. Я не знаю сама чому. Не розторопа. Ці впали бідні. Оце росте волошка, красуньки. Я думаю, що вони насіння самі собі посіють. Купчаки. Сухо, вже дуже сухо, все хоче чомусь. Вже не хоче, в'яне, просто в'яне само від себе. Тому що земля вже, ну, ще не така осінь, я хотіла сказати, вже й осінь. А тут клубничка. Сьогодні по інтернеті чоловік подивився, каже, що треба, рекомендують її всю зжати. Ну, то ніби все коситься. Косимо, бо тут ще ніби нема бур'янів. Тут як в нас була раніше, ну вона, кажу, просто звелася. Ось тут була, то косили. Заходили, вже ровчиків не було тих ровів, що садили акуратно все, і потім заходили, косили. Ось тут такі бур'яни, що страшно, тут цибуля була. Бачите, як поріс портулак. В інтернеті прочитала, що можна зробити так, як морську капусту. Я збираюся вже, певно, за 5 чи 6 вечорів той портулак попробувати, бо він ще треба, щоб постояв 2-3 сутки. І ніяк не можу зібратися, розумієте? От якась така, аби мені хтось зробив, я б тоді покушала і поїла би. От, хоче зацвісти гладіолусик мій.
Цвіте хоче. Є такі, що треба буде возжати вже їх, ці купчаки. Але отак саме вони тут цвітуть. Це я тут трохи позжинала, бо в нас вчора везли. Везли на щиті. Сьогодні везли, вчора везли. Та я так вибігаю собі, трах раз нарвала квіток. І от туди на шлях, де везуть. У нас тут дорога так, що хоч цим віддамо шану, хоч тим, що можемо, палки. А тут, бачите, от вони. Треба їх, напевно, буде дійсно якось жати, бо не дають рости капусті. Бачите, капуста, яка в мене зимова, ще колись має бути. От вона колись має бути зимова. Нічого, на Новий рік. Я казала, в мене ніколи чомусь капуста не ведеться і не росте. Вон той край треба ще дійти, буде подивитися. Мало в мами собі вирвати головку капусти і втушити. І от забула. Забула помідори геть цього року. Нікудишні, впав, фітофтора попала. І от сусідка отут казала, що каже, кропить постійно содою і йодом. Казала, запишу і на другий рік буду так само робити. Нібито не хімія страшна, але попробувати так зробити. Колись вчора ненароком я, бачите, змикнула кавунчик. Якщо пам'ятаєте, я показувала, що садила кавунчики і диньки вже третім разом, досить пізно. От один кавунчик, вон там, бачите, вижив. От тут кавунчики малесенькі. Ну, може, в жовтні будуть. Більше так я не бачу. Оцей маленький. Бачите? Маленький. Тут я садила такі, що всередині жовті мали бути. Жовті. Ну, вони, напевно, не зійшли. От. Маленький, невеликий. От рабенький маленький. Ось рабенький. І от кавунище. Бачите, великий. Огірки ще є, слава Богу, і виполяти. А тут бур'яни заполонили все. Що ті огірочки є до цих пір. Як жовкли, так ще і є до цих пір. А знаєте, чомусь не так хочеться і їх їсти. Чомусь не хочеться, от хочеться тоді, коли їх вже не буде. А тут вирвала. То я так вела показати вас до своєї польської фасольки. І от дійшла. Дивіться, цвіте ще польська фасоля. Бачите, цвіте. Ну, надіюсь, колись вона ще достигне. Там он ще є така грядочка невеличка. Грядка невелика. Але, ну, От. Коли щось з неї може й буде. Бачите? Велика. Так, всім папа, треба збирати фасолю йти.